Добрий день. Сьогодні двадцять перше вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Перед вами сорт яблуні Скарлет Сюрпрайз, червоном'яса яблуня. Дрібніша вона, ніж Бая Маріса. Так у мене. Така загрузка непогана. Третій, мабуть, Б сім тридцять п'ять підщепа. Карликова трохи похилилась, вона треба опору теж ізначально. Ото там падалиця, воно таке скоріш на осіннє яблуко, десь може ранньозимове. В прошлому році було щось у мене там декілька яблучок. Це, мабуть, четвертий рік уже від посадки, по-моєму, так. Середньо стійке до хвороб, на яблучках парші нема, на листячку трохи є. Як на мене, смачніше від Бая Маріси. А там будемо дивитися. Сонечко сліпить. сто чотири невеликі. сто дев'ять. Ну, всі остальні такі, можливо, трохи малувато йому вологи поливається, ну, недостатньо. Ну, що ще можна й розкусити одну. Подивитися м'якоть. Такий м'якуш. Соковите, тверденьке, з кислиночкою. Солодке з кислинкою десь даний плод, так як і Бая Маріса. Тільки воно твердіше. Подивимося, полеже ще, як воно. А ну, це що впало. М. Тут я б сказав нічого, все одно кислинка є. Але смачніше. Скарлет Сюрпрайз. Всім миру й добра.